Мы боролись, у них явно преимущество было в физических каких-то кондициях, мы тренируемся гораздо меньше, поэтому я считаю, что мы показали достаточно хороший результат, навязали свою борьбу. Конечно, много чего у нас не получилось, то, что мы тренируем, то, что хотелось бы, но, в общем, я думаю, все ребята достаточно удовлетворены.
А, Разница в Черкасах э, минус девять, в Киеве минус пять. Вот перед э, этими матчами, если вам сказали, что такая разница, вы были бы довольны?
Ну, думаю, да. Думаю, я бы сказал бы, что это очень позитивный прогноз и был бы доста- Конечно, мы играли на победу, безусловно, у нас было э, настав- наставление, что мы приезжали только на- ради победы, но
Тоже недоволен с такой разницей.
<laughs> ну, достаточно позитивно.
Спасибо большое.
Спасибо вам. Переставлять?
Да, да,
Тяжелый. Для тренера тяжелый, я переставлю.
Е, Олег е, Федьків, головний е, помічник головного тренера баскетбольного клубу «Каштан».
Головний помічник.
Е, в- Ну, Олеже, ваше бачення сьогоднішнього матчу, що вийшло, що не вийшло, і наскільки задоволені у вас?
Е, Ми задоволені грою. Основне завдання було е, нашій команді. В нас в команді дуже багато молодих гравців, дев'ятнадцять-двадцять років, щоб вони могли е, відчути е, свій рівень і порівняти його з професіоналами. І я рахую, що наші молоді гравці відіграли і першу гру, і другу гру досить на високому е, рівні. І, можливо, в майбутньому вони будуть мати можливість, шанс е, перейти в професійний клуб. Тому що, як вже сказав е, Вадим, ми тренуємося два, максимум три рази е, на тиждень, не в повному складі. Важко більше для свого задоволення, ніж для якогось результату. Тому для молодих гравців це дуже великий досвід. Команда старалася, що дуже сподобалось, це після першої половини нам вдалося повернутися в гру і зменшити різницю до мінус трьох і мати в кінці ще можливість виграти гру. На жаль, не вийшло.
А особливо якось готувалися під Черкаси. Ну, говорите, що два-три тренування на тиждень, е, відповідно, перед кубковими матчами, як вони були е, більш акцентованими, чи змінилась підготовка?
Тренування були в нас в звичайному режимі. Е, Єдине, що ми переглянули кілька ігор черкаських мавп, щоб зробити якісь акценти для е, гравців. Ще раз е, повторюсь, ми закінчували гру вже молодим е, складом, без досвідчених е, гравців. І основне завдання – це відчути свій, м, свій рівень для людей. Я думаю, що всі задоволені, ми задоволені таким результатом. На жаль, ні в першій, ні в другій грі не вдалося досягти перемоги, але для нас навіть такий рахунок – це перемога.